Добрий вечір всім. Буквально недавно дивився, ну недавно, пару хвилин назад дивився відео Ігоря. І це дійсно так, як він говорить. Е, на даний момент альтернатива е, взагалі ні про що. Така виробітка, яку він показував з його масива панелей. І е, в мене масив панелей кіловат сімсот. Це тобто отут сімсот, отут кіловат. Да, інвертор вимкнутий. Вимкнутий чому? Тому що я на ніч вимикаю його, то що не хочу, щоб оцей інвертор маст, щоб він сожрав мої акумулятори. У мене акумулятор на чотири кіловата, літій-іонний. Він просто буде жрати цілу ніч акумулятори, а завтра зранку, яке, як, якщо буде погода така, як сьогодні, то я його взагалі не заряжу. І що хотів сказати, ось чому я показую вам лічильники. Ось виробітка вісімдесят кіловат, сімдесят три кіловата. Це те, що мені виробив, виробила е, сеть із моїм інвертором. Те, що я економив, ось воно. вісімдесят мінус сімдесят три, сім кіловат. Сьогодні шістнадцяте число одинадцятого місяця. Я зекономив за оці дні, це із підмісом. Даже було таке, що в нас не було світла. І це все, що мені зекономила моя сонячна електростанція. сім кіловат. Як бачите, зараз нагрузки, нагрузка така триста ватт. Не знаю, який із них щочик трошки бреше. Там буквально разниця шість ватт. Ну, смисл не в тому. Смисл в тому, що при такій е, виробітці, ну, нереально прожити, е, як казав один чоловік, чисто на альтернативі. Нереально. Просто нереально. Я не знаю.
У мене вчора до обіду було сонце. Інвертор працював, я його вмикаю кожного ранку і кожного вечора, приїжджаючи з роботи, я його вимикаю. Вмикаю навіть з вімкнутою, вимикаю повністю сеть для того, щоб поробив сам інвертор. Без підмісів, без нічого. То при таких погодах, як до обіду було сонце, да, в мене зарядилися акумулятори. Акумулятор без проблем. Ну, до чотирьох вечора там сонечко вже взагалі вже сідає. І потім далі ще півтори години, коли я приїду з роботи, в мене вже тоді починає їсти акумулятор. Вчора були хороші нагрузки, і в мене акумулятор розрядився і добре розрядився. Зараз я вимкну його, подивимося напругу, яка на акумуляторі. Трошки погано видно. Зараз, зачекайте, зараз покажу. Бачимо, напруга на акумуляторі двадцять п'ять і дев'ять. Вчора вечором було двадцять п'ять і п'ять, я розрядив акумулятор свій. нуль чотири нуль три вольта. Це те, що в мене зарядилось за сьогодні. За сьогодні. двадцять п'ять і чотири, бачите, це і показує. Тобто я хочу сказати, що нуль чотири вольта в мене було сьогодні заряджено, видано на акумулятори. Це за, із кіловата сімсот панелей. Кіловат сімсот ватт панелей. Ну, це взагалі, ну, ні про що. Як можна прожити на альтернативі м- цілими днями, даже, я даже не знаю за попередній місяць, скільки в мене там було б, ну, то, що я доставив свій кіловат панелей тільки в цьому місяці. Я просто даже не знаю, скільки, чи я б зміг би даже, щоб в мене більше економії було. Якщо б тут було вісімдесят, а тут було сорок, да, що я п'ятдесят процентів зекономив. Да, було б непогано. Ну, такого в мене ще не було, я не можу цього сказати.
Ну, я думаю, що це в оцих місяцях зараз це нереально. І це, щоб ви розуміли, це не вся моя нагрузка, це тільки слабі нагрузки. А такі нагрузки, як бойлер у мене є півтора кіловата сто літрів, то він просто напряму включений від сеті, то що я навіть не хочу його сюди ліпити. На даний момент. Просто я знаю, що да, я може щось трошки буду економити, але мені вистачає того, що я економлю зараз. Мені треба зарядити акумулятори, і щось вони трошки е, буде віддавати е, на моє споживання. Тобто так. Ну ніяк не прожити цілий місяць на альтернативі. Мене також люди питають, ти встановив собі сонячні панелі, панелі. І е, ми теж собі хочемо встановити. Скільки нам треба сонячних панелей, щоб ми взимку е, топили е, обігрівачами і бойлер нам щоб, щоб був підключений. Це люди добрі, скільки ви б їх не поставили, ви б все, ну це нереально, я не знаю. Щоб був підключений бойлер і е, ще є обігрівачі, ну, я не знаю, скільки це треба, який це треба масив, і скільки це треба акумуляторів. Ну, це просто жесть. Ото дров'яний котел, обігрівайтеся, пожалуйста, буферну ёмкость ставте і беріть воду звідтіля і купайтесь. Я так можу сказати. Да, у мене є дров'яний котел, немає буферної ёмкості, але я хочу її собі встановити. Тобто, да, це теж альтернатива, я б так сказав. Но на сонячній системі, щоб і, і гріло хату, і топив, топився бойлер, ну це нереально, я не знаю. Це такі діла. Так що інвертор вимкнув. Завтра зранку включу, якщо буде якесь. Та хоч і не буде, все одно. Включу, хай працює. Поки можна працювати. Потихеньку будемо заряджати ті акумулятори. Ото такі справи. Всім доброго вечора. Щасливо.